Зразу підуть мовні питання, зразу підуть там питання, значить, традицій. Наш ключовий виклик полягатиме в тому, яким чином бути суспільством з одного боку мілітаризованим, з іншого боку не втратити внаслідок цієї мілітаризації свободу. Бо вона для нас важлива, в тому числі, в тому числі. Дивіться, уявіть собі, що в Чернівцях якась одна група з оцих багатьох різних груп захоплює повністю можливість а, визначати, що є добро, що є зло, і судити за цими підходами. Ну, очевидно, що буде дискомфортно, так? Бо зразу підуть мовні питання, зразу підуть там питання, значить, традиції, зразу підуть, ну і так далі, і так далі, і так далі. Що це означає? Це означає, що розмаїття важливе, його треба зберігати. То, що більш-менш інтуїтивно відчувають майже всі групи людей, які живуть в Україні, що за якимось критерієм вони належать до меншості. І відповідно, оскільки ми є меншинними, за кожна група є меншинною, то краще, щоб були правила, які діють на всіх. Краще, щоб ми не мусили, значить, пробувати встановити волю більшості, яка через насилля говорить меншості, як вона має поводитися. Чи це буде мовна, чи це буде якась інша, значить, інший спосіб. І це означає, що а, <clears throat> краще будувати таку систему, де права застережені, в тому числі права, які стосуються культури, в тому числі права, які стосуються ідентичності і так далі, і так далі, і так далі.